Стосовно наших пріоритетів. Так, перше – це нарощування обсягів виробництва зернових культур, розвиток системи зберігання, транспортування та обробки зерна. Ну, скажімо так, це комплексний розвиток зернового ринку. І на сьогоднішній день, ну, скажімо чесно, у нас немає з цим проблем, тому що мільйон сто тисяч га у нас все-таки засівається культурами. І для нас, ну, звичайно, хочеться показники завжди збільшувати, і на сьогоднішній день констатуємо факт. І якщо ми бачимо, що в тринадцятому року ми все-таки перейшли трьохмільйонний рівень, то, звичайно, в цьому році, а враховуючи, що у нас амбіційний новий керівник департаменту, то сказав: ні, буду більше. Планку не можна завжди завищувати, знаєте, різні.
Щодо погодних умов, то.
От, звичайно, власне, і є. Можна то малювати цифру скільки хочеш, але є природа, є Бог, і він, знаєте, посміється часто над нами. З весни констатуємо факт, що дуже гарні були погодні умови. І раніше відсіяність, і, слава Богу, допомогли, як не тяжко було в економіці, там пальне, і війна, і таке все інше, революції відсіялись, когось навіть заставляли, щоб землі не гуляли. Але от бачите, ну буквально ці дні нам тормозить жнива. Хоча, от, наприклад, вчора я був і Ічнянщина, Срібнянщина, особисто був на полях, я по дорученню голови ОДА їздив, і по мобілізації, і по всім решта питанням, то нормально збирають кожен день, використовують кожну хвилину. Комбайни стоять прямо в полі, нікуди вони їх не виводять, ну, щоб тільки воно трохи провітрилось навіть без сонця, і збирають. Ну, ясно, в них проблеми будуть тепер із сушінням. Ну, як проблеми? Все-таки зерно потрібно довести до розуму. Не факт його виростити, е, факт його довести до розуму, збути. А для цього його треба просушити, <clears throat> транспортувати, знайти чесного, якісного зернотрейдера чи можливість кудись збути. Ясно, що десь і держава буде регулювати і допомагати, зокрема тим, хто, кому допомагали ще навесні через форвардні закупівлі. Ну, хай це невелика кількість, але нормально, що таке форвардні закупівлі, ну, можливо, повторю, бо, я думаю, Олександр Павлович говорив не раз. Тобто в людей немає грошей на посівну, вони звертаються до аграрного фонду, і вони їм дають банально гроші. Я би виділив навіть цей пункт як самий пріоритетний для нашої області. Чому саме? Ну, враховуючи, що в нас і можливості такі, що такий природний фонд, лугів багато, ну, такі землі, що є де брати корми і таке все інше. Але саме головне, тваринництво – це робочі місця. Все, крапка. Є тваринництво, є робочі місця, люди задіяні. Є тваринництво, воно не виживе, якщо не буде робити реконструкції, залучати новітні якісь технології і таке все інше.